У канадському Монреалі зібралися представники більш ніж 60 країн і міжнародних організацій, щоб обговорити українську формулу миру, а точніше, її гуманітарний аспект. Про що саме мова? Ми сьогодні весь ефір будемо стежити за подіями в Канаді. Організували в кулуарах конференції виїзну студію і дізнаємося подробиці від нашого спеціального кореспондента Дмитра Анопченка. Дмитре, ми тебе вітаємо. Будь ласка, розкажи нам, що за дискусія зараз в Монреалі.
А Саш, ну тут на Монреальській конференції розмова максимально конкретна про питання болісні, про питання чутливі, бо говорять і про вивезених українських дітей, вивезених до Росії, і про українських військовополонених, і про тортури, і про те, як реінтегрувати людей, які були в полоні, про людей, реінтегрувати людей, які опинялися на окупованих територіях. В формулі миру Зеленського є четвертий пункт, цей четвертий пункт якраз про гуманітарний вимір. І різні країни світу, коли взялися допомагати в реалізації цієї формули, вони якраз бралися допомогти із тими пунктами, які їм є найближчими. І Канада та Норвегія – дві країни, які опікуються якраз гуманітарним виміром, саме вони допомогли скликати Монреальську конференцію, запросили і міжнародних партнерів, запросили величезну кількість міжнародних організацій. Ну і знаєте, я скажу відверто, як журналіст, який багато років працює, був на величезній кількості міжнародних заходів, дуже часто я бачив, коли розмови, ну вони красиві, слова красиві, але вони абсолютно безпредметні. Вчора весь день я слідкував за першим днем Монреальської конференції і бачу, що розмова дуже предметна, дуже конкретна, ну один тільки приклад наведу. Була сесія, коли говорили про долю українських військовополонених. На неї запросили тих українців, які пройшли полон. Ну і от від одного з тих, хто 11 місяців, мій співрозмовник, пробув в полоні, він мені сказав, що, знаєте, я був в СІЗО в умовах тортур, в умовах, коли страшенний голод навіть, і будь-який тиск міжнародних організацій, чи на Росію як країну, чи на російських високопосадовців, навіть на депутатів, він допомагав, що на певний час росіяни покращували умови, або дозволяли листи написати додому, або зупинялися побиття, або якісь книжки у них дивом з'являлися, або з'являлася можливість, як він каже, просто зайва картоплина з'являлася на обід. Це на певний час. Але все це показує, що міжнародний тиск дійсно спрацьовує. Ну і от зараз Україна тут, на Монреальській конференції, дійсно ставить питання, що треба сильніше тиснути на Росію, тиснути на всіх рівнях і створити скоординовану ефективну систему тиску. До цього закликає зараз Україна. Послухайте, що було сказано.
Incident. They represent a deliberate policy to intimidate, suppress, and destroy Ukrainian identity.
Насильство на окупованих українських територіях – це не якісь окремі інциденти, це навмисна політика, щоб стерти в людей ідентифікацію як в українців.
Throughout this war, Russia has systematically violated fundamental human rights, international humanitarian law, and the principles of our civilized world.
Це десятки тисяч загублених життів, тортури, насильство, розірвані родини. Ми маємо не допустити нових таких випадків і вихід один – створити ефективний механізм міжнародного тиску на Росію.
Tens of thousands of broken lives, torture and
Окрема розмова щодо долі українських дітей, викрадених українських дітей, вивезених до Росії. Вчора багато про це говорили, і навіть французька міністр закордонних справ мадам Жолі настільки особисто перейнялася, що сказала, що вона готова особисто допомагати і координувати розшук. А проблема тут в тому, що Україна просить західних партнерів налагодити механізм обміну інформацією. Бо, як було, раніше дітей просто вивозили, і, в принципі, була можливість у міжнародних структур відстежити їхню долю, відстежити їхнє місце перебування, а зараз їхні сліди втрачаються, і росіяни, як стверджує українська делегація, роблять це спеціально. Ось теж послухайте, будь ласка.
Ukrainian children abducted by Russia have been illegally adopted and forced to assimilate, losing their identities, the ties to their homeland, Ukraine.
Українські діти, яких викрала Росія, були незаконно всиновлені і їх примушують до асиміляції. Тобто втратити ідентичність, зв'язок з батьківщиною. В Росії братів і сестер часто розлучають, змінюють їм імена, прізвища та навіть дати народження, щоб знищити не тільки докази злочину, а й докази, що ці діти взагалі існували на землі.
In Russia, siblings are often separated against their will. Their names, surnames, and birthplaces have been changed, erasing the evidence of the crimes, but also the very evidence of their existence.
Розмова у Монреалі, вона більше про гуманітарний вимір формули миру, але зрозуміло, що у партнерів виникають питання і більш широкі щодо того, як Україна взагалі бачить цей мир, мирний процес. Ну і знаєте, ми з вами часто говоримо про червоні лінії партнерів, зокрема Америки, а якими є червоні лінії самої України, тобто на шляху до миру, на які компроміси Україна готова йти, а на які компроміси ніколи не піде. Про це теж говорять в кулуарах. І від українського міністра закордонних справ тут, у Канаді, пролунав меседж, адресований якраз міжнародним учасникам. Меседж важливий, я прошу вас звернути на нього увагу, бо він про те, що Україна не погодиться на будь-який мирний план, який Києву нав'язуватимуть, якщо цей план не буде погоджений із Києвом. Послухайте.
Мир за будь-яку ціну – це не мир, а капітуляція, що веде до окупації, депортації і тортур. Україна на це ніколи не погодиться. Так, ми не проти запросити росіян на другий саміт миру, але ніколи не підтримаємо мирні ініціативи, розроблені без України та за нашою спиною.
Заяви такого рівня погоджуються до останньої коми, і якщо ви від досвідченого дипломата, яким є Андрій Іванович, від міністра закордонних справ України на міжнародному майданчику чуєте слова «ніколи», То це вже багато про що говорить, але ну зрозуміло, що тут не було натяка, що Україна має на увазі, чи говорять вони про мирний план Трампа, який там, пам'ятаєте, говорив про перемир'я за 24 години, чи про китайські, чи бразильські ініціативи. Втім, українська позиція тут у Монреалі була озвучена дуже чітко. Ну і я хочу поділитися тим, що у нас тут в кулуарах відбувається. Попрошу зараз наших режисерів показати той майданчик, який ми організували просто в самому серці Монреальської конференції. Сюди, на цей майданчик, до мене приходитимуть високі гості. Норвегія і Канада є співорганізаторами. Я очікую буквально найближчими годинами можливості поговорити, взяти ексклюзивне інтерв'ю у міністрів закордонних справ Норвегії і Канади. Так само чекаємо українських урядовців. Тож в нашому ефірі буде максимально ексклюзивна і оперативна інформація, і не тільки про цей гуманітарний вимір формули миру, але збираюся поговорити зі своїми співрозмовниками і про зброю, і про допомогу Україні, і про все те, що можуть і збираються дати партнери. Тож будемо сьогодні ще в ефірі бачитися. Колеги, Київ.
Дякуємо тобі, Дмитро. Обов'язково будемо тебе чекати ще в нашому ефірі. Я нагадаю, що з останніми новинами з канадського Монреаля, де відбувається міністерська конференція щодо людського виміру української формули миру, був наш спецкор у Вашингтоні Дмитро Анопченко.